Вправа тисяча двісті двадцять вісім. Для яких значень х дріб дорівнює два? Ну що ж, для того, щоб знайти, які значення х нам підходять, давайте ми запишемо це в вигляді рівняння. Ми говоримо, що наш дріб десять в чисельнику, а в знаменнику модуль х відняти сім має дорівнювати два. Чудово. Ну що ж, але ми знаємо, що дріб ми можемо записати як частку. Тобто цей дріб ми можемо записати як десять, що ділиться. Ну, а у нас тут записуємо, що ділиться, в дужках буде модуль х відняти сім. Це у нас буде знаменник, і це дорівнює два. Є? Ну, гаразд. Ділене, невідомий дільник, що в нас в дужках, і частка. Щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку. То записуємо тоді те, що в дужках модуль х відняти сім дорівнює. Отже, ділене десять ділимо на частку на два. Записуємо, що модуль х відняти сім дорівнює. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Є? Гаразд. Ну а зараз дивимося, як знайти модуль х. Невідоме зменшуване, щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо, що модуль х дорівнює. До різниці п'ять додаємо від'ємник, це сім. Записуємо, що модуль х дорівнює п'ять додати сім, це буде дванадцять. Є? Ну що ж, модуль якого числа дорівнює дванадцять? Або дванадцять, або мінус дванадцять. То тут є два розв'язки. Записуємо, що х у нас може дорівнювати дванадцять, або х дорівнює мінус дванадцять. Є? Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо вже всі значення х, записуємо відповідь. Отже, для яких значень х дріб дорівнює два? Записуємо для значень, коли х дорівнює дванадцять, або х дорівнює мінус дванадцять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з модулями. На цьому вправу завершено.